Воно трошки по-іншому. А до повномасштабного вторгнення пісні писалися, ну, там, дві-три пісні в рік, воно якось писалося, воно виконувалось десь, десь ми теж займалися якимось волонтерством. А після повномасштабного в мене криза настала. Взагалі це був шок якийсь певний.
М.
Я не міг співати ці, знаєте, веселі байрактарні пісні, я таких не, не, не вмію писати.
Ну, тут зрозуміло, да.
Це не моя душа, я так не вмію. Я нікого не критикую, але кажу, що це не моє. Тому
Зачекай, подолай сон, не міняй той солодкий полон, замріяну ніч на потоки розрізнених снів. Наче тиша створила тепло, темно-зоряним стало вікно, обкладинка вічна.